Курси валют на 20 вересня 2025 року. Привіт, друзі! Сьогодні субота, 20 вересня, а це значить, що ми разом робимо наш щоденний огляд валютних курсів, щоб ви були в курсі всіх фінансових подій. Субота – це завжди особливий день. Попереду вихідні, але гроші, як ми знаємо, ніколи не сплять. Залишайтеся з нами до кінця, і ми розкриємо, які важливі новини вплинули на курси цього дня. Інформація, яку ви дізнаєтеся, допоможе вам краще зрозуміти поточні тенденції. Це як знати, чи потрібна вам парасолька, перш ніж вийти з дому. Маленька деталь, яка може врятувати ваш день. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі. Американський долар 41 гривня 24 копійки, євро 48 гривень 78 копійок, британський фунт 56 гривень 18 копійок, польський злотий 11 гривень 46 копійок і молдовський лей 2 гривні 49 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах 41,17 – 41,25 гривні. Євро можна придбати за 48 гривень 60 – 48 гривень 75 копійок. Британський фунт торгується від 55,50 до 55,90 гривень. Польський злотий 11,33 – 11 гривень 45 копійок, а молдовський лей 2 гривні 45 – 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний. Проте, як завжди, важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові і готівкові курси також завжди мають свою різницю.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір обмінника завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.